Виконкому присутні. Розпочинаємо роботу виконавчого комітету міської ради. Присутні у нас 7 членів виконкому, кворум для проведення засідання є. В разі наявності конфлікту інтересів прошу зробити повідомлення відповідно до закону України про запобігання корупції, зазначено відповідно проекту рішення. У нас 73 питання на порядку денному. Є додаткові? Да, будь ласка, давайте тоді за основу. Хто за, прошу голосувати.
Доброго дня, шановні присутні. Прошу включити в порядок денний проект рішення про передачу в тимчасове користування обладнання на період ліквідації наслідків руйнування Каховської ГЕС. Ми передаємо генератор, передаємо мотопомпу, передаємо.
В тимчасово.
Тимчасове користування, так.
Хто за, прошу голосувати.
І прошу поставити його після третього питання. Перші три питання доповідає начальник управління комунального господарства Марцун. Після третього питання прошу поставити.
Добре.
Так, і друге питання також прошу включити в порядок денний про затвердження порядку проведення поточного ремонту заміни віконних дверних блоків житлових будинків у місцях загального користування, які пошкоджені та зруйновані внаслідок збройної агресії Російської Федерації.
Хто за, прошу голосувати.
І розглянути теж це після.
Да, і також прошу розглянути після 20-го питання, коли доповідає Бубнюк.
Тоді після
Ні, не після 20-го, давайте після відразу Олександра Васильовича, тому що це питання стосується багато мешканців, відповідно, поки є засоби масової інформації.
Да, давайте, да.
Попередьте, будь ласка, щоб ви...
Тоді попередьте, будь ласка, що другим питанням буде розгляд положення про компенсацію.
Положення.
Все?
Ні.
Да, Марія Олександровна.
Про затвердження списку військовослужбовців, представників правоохоронних органів та інших формувань Житомирської міської територіальної громади на виплату грошової компенсації за належні для отримання житлові приміщення та її розміри.
Хто за, прошу голосувати. Все? В цілому тоді голосуємо. Дякую. Вчора ще декілька організацій звернулися з допомогою. Ну, от, наприклад, вчора зателефонував фонд «Бідживі», вони сьогодні передають, завантажують на нашу машину ще, якщо не помиляюсь, 35 мотопомп.
35. 35 потужних помп і рукава.
І рукава, да? 35 да, потужних помп. Тому ми веземо 100, всього 115 мотопомп на Херсон.
115.
Сьогодні вже зв'язалися з громадами, вони вже завтра чекають, є перелік громад, які будуть отримувати ці мотопомпи. Так що завтра зранку передаємо. Так, перше питання про завдання з підготовки до нового осінньо-зимового періоду. Будь ласка.
Доброго дня. Хотів би зазначити, що Минулий опалювальний сезон ми вже говорили дещо про тоді, коли закінчували опалювальний сезон, але також хотів би нагадати і в першу чергу подякувати, в першу чергу енергетикам. Сезон був дуже складний, це другий сезон, опалювальний сезон під час військового стану. Хотілося б відзначити якраз співпрацю між енергетиками і комунальними підприємствами, незважаючи на обстріли, бомбардування міста Житомира і проблемні питання, які виникали з подачею електричної енергії, завдяки співпраці фактично наші мешканці не відчули ніякого дискомфорту стосовно цих проблем. Всі аварійні ситуації ліквідовувались на протязі, ну, скажімо так, робочого дня за 5, 6, 8 годин, і це зовсім не сказалось на тепловому режимі як в житлових будинках, так і у соціальній сфері. Що стосується підготовки до зими, то зразу після завершення опалювального сезону наші комунальні підприємства приступили до оцінки ситуації. От. Було проаналізовано технічний стан інженерних мереж, обладнання, технічні та фінансові можливості для реалізації комплексу заходів по підготовці до зимового періоду. Слід зазначити, що для реалізації зазначених заходів є суттєва підтримка, фінансова підтримка міської ради. Тобто всі основні заходи будуть профінансовані, в тому числі і з міського бюджету. Що стосується безпосередньо проекту рішення, то слід зазначити, що традиційно в додатку 1 створено оперативний міський штаб з підготовки міського господарства до роботи в зимових умовах. Саме цей штаб на своїх засіданнях буде розглядати всі проблемні питання, які виникають в ході підготовки міського господарства. Також проектом передбачено в 6 додатках затвердити основні заходи щодо підготовки міського господарства до роботи в осінньо-зимовий період. Звичайно, основні заходи. Далі, Саша.
Є зміни якісь там до проекту рішення?
Змін немає. В принципі,
Я хочу подякувати перш за все нашим комунальникам за цей складний рік, за минулий рік, за цей рік. Дійсно, якщо порівняти з іншими областями, містами, у нас майже не було відключень по електроенергії. Це не можна порівняти там з Хмельницьким чи навіть з Вінницею, з Києвом по кількості відключень. І от це не тільки завдяки тому, що в нас енергетики так працювали, в нас і комунальники працювали, бо ми синхронно працювали з енергетиками, відключали котельні, коли це було потрібно. І з одного боку, так для людей може виглядати просто відключити котельню, там 15-16 котелень відключити, щоб війти в ліміти і людям не відключали світло в багатоповерхових квартирах, в приватних будинках. А з іншого боку, потім до ранку ті перепади напруги, все, і по 5-6 разів включали кожну котельню, запускали, тепло подавали від інших котелень, щоб мешканці цього не відчували. Це от така цілодобова була робота комунальників і водоканалу, і всіх інших наших служб. Тому хочу ще раз подякувати за депутатам міської ради, за те, що от з розумінням підійшли. От навіть ті питання, які ми ще в червні минулого року виносили по закупівлі деревини наперед, да, бо ціна була нормальна, і ми точно сезон майже до березня місяця використовували деревину, яку ще влітку купили, у нас не було з цим проблем. Багато чого іншого було зроблено міською саме радою для того, щоб пройти цей опалювальний сезон спокійно. Тому дякую. Якщо зауважень немає, ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати. Так, давайте к наступному питанню. Я еще где-то мне полчаса там нет, я наберу.
Друге — це житловики чи ми?
Про списання основних засобів комунального підприємства «Житомиртеплокомуненерго».
Даним проектом рішення пропонується дозволити Житомиртеплокомуненерго списати та зняти з обліку підприємства основні засоби, що фізично зношені та непридатні для подальшого використання. Є відповідні акти. Списане обладнання та майно пропонується розібрати, продефектувати, придатні до реставрації та використання деталі, елементи, вузли оприбуткувати на склад та використовувати як обіговий ремонтний фонд. Непридатні здати на металобрухт. Даним проектом рішення передбачається списання теплових мереж, які зараз замінюються, частотники димососів, це котельне обладнання, котел НІСТу 5, по Шухевича 2 в котельні,
Немає питань?
компенсатори, елеваторні вузли і таке інше згідно додатку.
Дякуємо, Олександр Васильович. На голосування хто за? Наступне про безоплатну передачу металевих труб.
Даним проектом рішення пропонується дозволити Житомиртеплокомуненерго безоплатно передати на баланс експлуатації штучних споруд металеві труби, що були у використанні діаметром 273 мм, протяжністю 32 метра погонних.
На голосування.
Будуть використовуватись для благоустрою.
Хто за? Дякую. Додаткові.
Додаткове питання. Пропонується дозволити Житомиртеплокомуненерго безоплатно передати Житомирводоканалу дизельний генератор, другим пунктом, яким передбачено водоканалу передати їх для водоканалу міста Херсона, в тому числі з кабелем, щитом керування і пристроєм плавного пуску і насосним обладнанням.
На голосування. Хто за? Дякую. Все? Давайте тоді зараз водоканал тоді уже. Про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального підприємства «Житомирводоканал» за 2022 рік. Давайте по основним показникам, тому що фінансову комісію ви пройшли, зауважень не було, основні показники 2022 року.
Основні показники 2022 року: при плані доходів 320,9 мільйонів гривень, підприємство отримало 345,9 мільйонів гривень, при плані витрат 333,1 мільйон гривень, підприємство понесло витрат 551,3 мільйона гривень. Основними складовими, які вплинули на збільшення витрат, це було здорожчання паливно-мастильних матеріалів, здорожчання електроенергії, реагентів та інших складових витрат на надання послуги централізованого водопостачання та водовідведення. Також значно вплинула на збиток підприємства курсова різниця, яка становила 231,5 мільйона гривень, що призвело до збитків в розмірі 205,4 мільйона гривень. Слід зазначити,
Давайте найбільш болюче питання – ваша дебіторська заборгованість.
одним з найбільш болючих питань, це два найбільш болючих питання, це зменшення обсягів реалізації на близько 12% та дебіторська заборгованість. Дебіторська заборгованість в зв'язку з тим, що населення частина виїхала, частина не мала можливості сплачувати, зросла, секундочку, зросла з 55 мільйонів гривень до 85 мільйонів гривень на 30 мільйонів гривень.
Минус был не більше 10 миллионов.
Хоча раніше в рік не більше 10 було, так.
Не більше.
Ну, тут є як об'єктивні фактори, так і суб'єктивні. Тому вам є над чим працювати.
Так.
Є питання по звіту? Немає на голосування. Хто за?
Дякую.
Дякую. Наступне у нас іде додаткове.
Про затвердження порядку проведення поточного ремонту, заміни віконних та дверних блоків житлових будинків в місцях загального користування. Будь ласка.
Добрий день, шановні члени виконкому. Даним проектом рішення пропонується затвердити порядок проведення поточного ремонту, заміни віконних та дверних блоків в житлових будинках у місцях загального користування, під'їздах, що пошкоджені та зруйновані внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України в Житомирській міській територіальній громаді. Перед тим, як доповісти про сам порядок, з вашого дозволу, коротко про загальну інформацію, яку ми отримали на сьогодні, ну, на 2.06 від голів ОСББ та від управляючих компаній. Тобто на сьогодні в результаті того, що сталося 28.05.23 року, кількість постраждалих будинків 194, кількість вікон, віконних блоків, які були пошкоджені, 962, загальна площа в метрах квадратних цих вікон 1347,3, кількість дверей, які були пошкоджені це двері, які виходять на сушки, 34, в метрах квадратних 74,28. Ну, найбільш пошкоджені, ну, декілька фотографій.
Андрій Віталійович, ви вже показали фотографії, були на сесії.
Да. Можна далі?
Давайте ми відразу давайте до порядку, як мешканці мають.
Можна далі. Далі сам порядок. На кого поширюється цей порядок? Цей порядок поширюється на багатоквартирні будинки, де створені ОСББ, де управління будинком здійснює управляюча компанія та нежитлово-будівельні кооперативи. Головний розпорядник коштів управління житлового господарства. Хто замовник робіт? Замовниками робіт та одержувачами бюджетних коштів є ОСББ, житлово-будівельні кооперативи та управителі багатоквартирних будинків. Попередній. Що потрібно для отримання фінансування на зазначені заходи? Перш за все, одержувачі, мова йде про ОСББ, управляючі компанії та житлово-будівельні кооперативи, створюють комісії для обстеження кожного об'єкта з метою фіксації видів та обсягів пошкодження. До участі в обов'язковому порядку залучаються представники, якщо це ОСББ, то управління муніципального розвитку, якщо це управляючі компанії або житлово-будівельні кооперативи, це управління житлового господарства. Також за бажанням можуть долучатися до цих комісій депутати міської ради, мешканці будинку, представники правоохоронних органів. В результаті роботи комісії буде результатом роботи підписаний акт, де зазначена причина та характер пошкодження, види та обсяги робіт. Акт є додатком 2 до даного рішення. Далі ОСББ, житлово-будівельні кооперативи та управляючі компанії подають заяву, це є додаток 1 до цього порядку. ОСББ управлінню муніципального розвитку, управляючі компанії та житлово-будівельні кооперативи до управління житлового господарства. Які документи до заяви додаються? Витяг довідка з ЄРДР, витяг з загальних зборів, акт комісійного обстеження, фотоматеріали пошкоджень будинку з фіксацією характеру та обсягу руйнувань. Після складання акту комісійного обстеження та перевірки всіх документів управління житлового господарства формує реєстр та затверджується реєстр Виконавчим комітетом. При формуванні, дуже важливо, при формуванні ціни договору застосовується вартість одиниць обсягу ремонтних робіт, яка не перевищує вартість відповідних робіт, визначених в додатку 2 до порядку надання компенсації для відновлення окремих категорій об'єктів нерухомого майна. Мова йде про затверджений постановою Кабміну від 21.04.23 року номер 381. Можна зразу наступну? Мова йде, що там в цьому порядку є чек-лист з визначенням розміру компенсації для відновлення пошкодженого об'єкта нерухомого майна. В ньому є перелік робіт, які необхідно виконати для відновлення експлуатаційної придатності об'єкта. Пункт 9. Заміна віконного блока з урахуванням підвіконних дощок відливів метр квадратний, гранична стоїмость 5242,26. І відновлення укосів, штукатурка, безпіщана підготовка, фарбування, метр квадратний, 1342 гривні 15 копійок. А можна ще попередньо? 14. Угу. Дуже важливо, що у випадку невідповідності цих цін фінансування договору не проводиться. Далі.
А можна відразу питання і як варіант, можливо, пропозиція? Якщо ОСББ хоче поставити, ну, там, дорожчу і обрати більш дорогий варіант, але більш якісний, чим середньозважений, чи може бути розглядатись такий варіант, що вони укладають по більш дорожчій вартості, відповідно різницю відшкодовують за рахунок мешканців? Ну, просто ми зараз цим порядком, я чому запитую, ми виключаємо взагалі таке.
Слава Григорівна, ми моніторили ситуацію. Ціна 5200, да, за метр квадратний є на сьогодні прийнятною.
Прийнятно? Не питання.
Після завершення робіт та надання підрядною організацією всіх відповідних документів, одержувач повідомляє відповідно, якщо це ОСББ, управління муніципального розвитку, якщо це управляюча компанія, це управління житлового господарства. Відповідні управління проводять обстеження об'єктів щодо встановлення факту повноти та якості виконання робіт, візують акти виконаних робіт, наданих одержувачем. У випадку виявлення недоліків щодо повноти та якості виконання робіт, фінансування не відбувається до моменту їх усунення.
У мене єдине питання, проговорювали ми і на сесії міської ради із Сергієм Миколайовичем з приводу того, що має бути обов'язкове звернення ОСББ або управляючої компанії на 102. Я зараз в доповіді не побачила це ніде. Але ми це проговорювали. Ні, запрошується до складу комісії. <clears throat> Правоохоронні органи фіксують факт. Вікно є, вікна немає. Але ми проговорювали <clears throat> про те, що це має бути обов'язково зафіксовано 102 для того, щоб в подальшому воно входило так само в суму репарації.
Ну, просто я це ніде не бачу, це проговорювалось і на сесії, і в подальшому, коли ви готували положення, ми теж це проговорювали.
Воно у нас і було в попередній версії.
Я пам'ятаю, я вичитувала положення, я не буду зараз говорити про те, що воно не відповідає тому, що я вичитувала, тому що я це читала в положенні, коли ви мені його приносили візувати. Тому я зараз запитую, чи воно є, ви його не назвали, чи його там немає.
Додаємо тоді, попрошу за основу. Вносимо обов'язково.
Давайте після виконкому зайдете і поясните, як таке може бути. Тоді за основу даний порядок, хто за? Відповідно, формулюйте пропозицію.
Також серед перерахованих документів долучаємо ще обов'язково копію звернення до правоохоронних органів.
Ну, це буде не звернення, це може бути дзвінок. <clears throat> Ми говорили про те, що це має бути фіксація. Це не звернення, це просто має бути зафіксовано про те, що є факт фіксації, тому що потім ми в подальшому не доведемо як держава про ці всі факти нашої знищення і руйнації, які відбувалися.
Значить, копію звернення з фіксацією до правоохоронних органів.
Хто за? І в цілому за проект рішення.
Дякую.
Хто за? Далі, про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального підприємства «Парк».
Доброго дня.
Доброго дня. Давайте основні показники. Доходи, витрати.
Так, виконання доходної частини за 2022 рік становить 54,8% від запланованого. Підприємство отримало дохід від основної діяльності 3 мільйони гривень, що становить 47,1% від запланованого. Витратна частина фінансового плану виконана 57,7%. В тому числі виконання по собівартості становить 28,2%. За підсумками 2022 року підприємство має збиток у розмірі 1 227 000 гривень.
Є питання? Немає на голосування. Хто за? Наступне про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального підприємства регулювання орендних відносин за 2022 рік.
Дякую.
Навіть я не пам'ятаю.
Угу. Так я вичитувала. Будь ласка.
Доброго дня. За підсумками роботи 2022 року підприємством отримано чистий дохід у розмірі 16 мільйонів 201 тисяча, що на 6,6% перевищує запланований показник. Також отримано чистий прибуток у розмірі 230 тисяч гривень, теж перевищує запланований показник майже в 3 рази.
Перераховано до бюджету частки чистого прибутку у розмірі 115 тисяч гривень. Також за 2022 рік перераховано частки оренди до бюджету Житомирської міської територіальної громади у розмірі 13 мільйонів 609 тисяч, що на 11,4% більше від запланованого показника.
Але давайте говорити чесно, це тільки за рахунок індексу інфляції.
Ну, не тільки у нас
Ну, але в більшій частині, враховуючи, який у нас був індекс інфляції нарахований по минулому.
Ні, в 2022 році був всього 10%. Це вже буде в 2023 році 26,6% річних.
Угу.
Це вже буде, ну, за рахунок збільшення і нарахованої орендної плати у нас були аукціони.
Зрозуміло. Давайте на голосування. Хто за? Дякую.
Угу.
Про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального підприємства «Зеленбуд». Основні показники. 22 року.
Всім доброго дня. На ваш розгляд звіт про виконання фінансового плану за 2022 рік. За 2022 рік отримано доходів в розмірі 28 мільйонів 720 тисяч. Видатки склали теж сума 28 мільйонів 720 тисяч. При цьому отримано чистий прибуток у розмірі 43 тисячі 600. 43 тисячі.
Питань немає, на голосування. Хто за? Дякую.
Дякую.
Наступне про затвердження змін до фінансового плану ЖРЕП номер 6. Добре.
Добрий день, шановні члени виконкому та запрошені. На ваш розгляд виноситься затвердження фінплану за перший квартал 2023 року. Хочу зауважити, що цей квартальний фінплан...
Ні, у вас зміни.
Зміни і перший квартал. Не треба.
Перший квартал на виконком не відносить, які зміни?
Все. Зміни у фінплан 2023 року відбуваються по трьом позиціям. Зокрема, перша позиція. Це лист від Пенсійного фонду України щодо загальної заборгованості сплати пільгової пенсії громадянину Шахараю. Це минулому робітник.
Ні, давайте без прізвищ, просто які зміни. Відповідно, що збільшується і на що буде направлено.
Сплата пільгової пенсії 72 700 гривень. Друга позиція – розрахунок з минулим керівником і заборгованість по ЄСВ до пенсійного фонду 201 096 гривень.
Угу.
І третя позиція – соціальний гуртожиток Отаманів Соколовський 7, відшкодування витрат за період січень-квітень на суму 93 367,15 гривень. В зв'язку з тим, що з 1 травня це приміщення соціального гуртожитку входить до комунальної установи соціальних служб.
На голосування. Хто за? Дякую.
Дякую.
Наступне про затвердження змін до фінансового плану експлуатації штучних споруд.
Доброго дня, будь ласка. Давайте основні зміни, які відбуваються.
Доброго дня.
Доброго, присядьте. Які зміни вносимо в фінансовий план? По моїй пам'яті, відповідно до внесення змін до бюджету, да? Проговоріть просто які.
Підприємство просить внести зміни на придбання колесовідбію на суму 3,5 мільйона гривень.
Немає питань? На голосування. Хто за? Дякую. Наступне. Про затвердження змін до фінансового плану комунального підприємства електричних мереж зовнішнього освітлення міськсвітло. Оп. Оголошуємо перерву. Іншого виходу немає.
Може, давайте.
Давайте міськсвітло, які зміни швиденько.
Так. Дивіться, в зв'язку з виділенням грошових коштів на придбання світлофорів, а також виділення коштів на будівництво світлофорного об'єкту по адресі добровольчих батальйонів Гоголівська, вносяться зміни в розділ капітальні інвестиції.
На що?
При цьому там 590 тисяч і 775.
В сумі? На голосування хто за?
Так, і дивіться, ще хотів би, ну, дивіться, справа в тому, що ми провели процедуру закупівлі на світлофори, і в результаті там ціна трошки за одиницю зменшилася.
Дякую.
Виходить, що за одиницю менше 20 тисяч, а це вже не капітальні видатки, а поточні. Тому просимо перенести там цих 310 тисяч з капітальних видатків поточні, чистий фінансовий результат не зміниться.
Тоді хто за те, щоб повернутися? І за відповідні зміни, за основу, хто за даний проект рішення. За відповідні зміни, які, окрім оприлюдненого проекту рішення, проговорив керівник підприємства, хто за. І в цілому за проект рішення, хто за. І тоді оголошуємо перерву в засіданні виконкому.